Пекельна прогуляночка для мого висоторіза сьогодні. Є у нас отака купа поліняк. Подивимось, наскільки вистачить однієї батареї. У мене є ось така батарея, серія Energy Flex. Вона повністю заряджена, повністю три лампочки. Побачимо, наскільки її вистачить, це перше. І друге, подивимося, чи від безперебійного використання не згорить сам мотор в пилці. Є у нас уже 30 різів, поки що повністю всі лампочки. Видно їх?
Да?
Все, всі лампочки, 30 різів. Давайте спробуємо щось більше, бо я бачу, воно легко його пиляє. Десь середній діаметр сантиметрів 10. Так.
Рома, як пиляється? А масло не треба дивитися?
Чудово пиляється. Я думаю, треба глянути. Бо димить щось.
Щось димить.
Щось димить.
Іде як вам?
Так, у нас вже пішла одна лампочка, лишилося дві. І 40 різів, але ви самі бачили, що ми різали, там один за два можна рахувати. Тоді це 59-й. Не юбілейний, але майже. А мені подобається, як воно димить. Все, пішли. А там просто знизу ще сучок. От, і ми прямо по сучку пиляємо, то воно того знизу погано пиляється. Він десь має сісти вже. Скільки? 63 вже?
Да.
63-й різ, ще одна лампочка лишається. Я вже пропоную маленькими добити просто цю лампочку, щоб подивитися, наскільки його там вистачить. Ще одна лампочка, вона не хоче вмирати.
Скільки вже?
82.
Ріжемо таке маленьке.
Маленьке. 94.
І ще тримаємось.
Доб'ємо 100, я думаю, 100 доб'ємо. Загалом батарея вже вмирає по чуть-чуть, але вже є 100 різів. 100. Зараз ми її висадимо повністю і все, я думаю, десь, можливо, 105, десь так. І та-да-да-дам, 111 різ. Все, лягла батарея. Нуляча.
Ну, це було б десь 200 разів щоб
Якщо подивитися, у нас мінімальний діаметр, ось це саме маленьке було, там 8 сантиметрів, але в основному ми різали 10 сантиметрів, таких половина. І половина була на сантиметрів 15, ось такі. Ну і більші ми мучили, таких дві колодки вмучили. Ну, загалом ось такі результати тесту. Тобто, якщо використовувати його по призначенню і пилять, ну це ж висоторіз, він призначений, щоб обрізати гілки з дерев, вони не мають бути товщі, ніж оце, чи там чуть товще. Тобто я думаю, якби використовувати його на таких діаметрах, там 200 різів одна батарея спокійно могла б зробити. І це не сама потужніша батарея. У мене є слабша батарея на 4 Ампер годин, це на 5 ампер годин. І є ще потужніша в цій лінійці, і є ще потужніша лінійка акумуляторів у них. Тобто, коли я казав, що мені його вистачає на цілий день роботи, мені його реально вистачає на цілий день роботи, бо я за один приход не роблю 111 різів отаких колодок.